Національне антикорупційне бюро України розкриває злочинну організацію на Волинській митниці, виписує нові підозри. Давайте розглянемо цю новину. До речі, на сайті НАБУ є ця інформація і, крім того, є сама схема, як це працює. Я думаю, варто переглянути ще інші митниці. Ну, я думаю, що вони також там під моніторингом НАБУ, але давайте розглянемо, як, як відбувалося це на Волинській митниці. І так, дивіться, сайт Національного антикорупційного бюро України, новина від четвертого квітня. третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, повідомили чотирьом службовим особам Волинської митниці про підозру у незаконній мінімізації митних платежів та участі у злочинній схемі, через яку державі заподіяно збитків на чотириста, друзі, сімдесят п'ять мільйонів гривень. Таким чином, коло підозрюваних у цьому кримінальному провадженні розширилось до двадцяти осіб. За даними слідства, впродовж дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років учасники злочинної організації під керівництвом колишнього працівника правоохоронних органів у змові зі службовими особами Волинської митниці здійснювали незаконне переміщення високоліквідних товарів, дивіться, це мобільні телефони, комп'ютерна техніка, одяг відомих виробників тощо, через міжнародний пункт пропуску Ягодин, знаємо дуже гарно Ягодин, занижуючи митні платежі до державного бюджету. Тож давайте розглянемо також схема, як це працювало, що нам НАБУ відкрило і що вони пишуть. Схема полягала у маскуванні імпортованих цінних товарів так званими товарами прикриття зі значно меншою вартістю. Службові особи Волинської митниці забезпечували митне оформлення товарів без належного здійснення митних формальностей, складали підроблені акти про проведення митних оглядів, вносили до автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор» неправдиву інформацію та умисно, умисно не вчиняли дій щодо припинення злочинної схеми. Ну і як підсумок. Загалом у цій справі про підозру повідомили дев'яти службовим особам Волинської митниці і одинадцяти фізичним особам. Тобто не вказується, це ТОВ чи ФОПи, просто фізичні особи, можливо, взагалі просто окремі особи. Ну і їх дії кваліфіковані за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ять, частиною два три статті двісті дванадцять, частиною два статті триста шістдесят чотири, частина перша статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Так, ну і наразі вирішується питання щодо обрання новим підозрюваним запобіжних заходів. Слідчі дії тривають, звичайно, звісно. НАБУ і САП встановлюють інших можливих учасників злочину. Така інформація про злочинну схему на Волинській митниці.